Бум! Страшними будуть тільки знижки. Ми оголошуємо початок мега-знижок на основні програми для розвитку твого малюка. Лови цей неймовірний момент, тому що таких страшних знижок ще не було. Разом з програмами проекту «Усі діти генії» ти можеш розвивати талановиту, дуже круту, розумну та щасливу дитину. Це готовий гайд, зібраний із програм ста п'ятдесяти найкрутіших спеціалістів світу. Я допоможу тобі стати вільною, впевненою мамою, яка гарно розвиває свою дитину, має класні відносини, не витрачає додаткові гроші на памперси, щоб зливати гроші в унітаз, а витрачає гроші розумно, щоб дитина розвивалась. І всього лише десять хвилин на підхід, і твоя дитина має круто розвинутий вестибулярний апарат, має дуже класно розвинутий мозок, тому що все це формується в перші роки життя. Ну і, звичайно, легко навчається і круто спілкується з однолітками. Все це дає тобі спокій, дитині розвиток вроджених талантів без затримок, тому що дуже багато батьків вкладають купу грошей на логопедів, нейрокорекції, психологи і, звичайно, починаються потім на одинадцять років страшні витрати на репетиторів. Тому будь розумною мамою і витрачай гроші з розумом в розвиток, а не в ті речі, які зовсім не допомагають.